Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. В попередньому короткому відео я запитала пораду, якими кольорами вишити п'ять фрагментів. один, два, три, чотири, п'ять. Які були поруч з фіолетовим, які ви мені порекомендували. Ось перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Перший і четвертий я вишила. А сьогодні мені хочеться вишивати п'ятий. Обдивилася все, що в мене поруч вишите. У мене тут є сірого багато, рожеве, жовтого, три відтінки. Отакий жовтий слабенький, яскравіший, ще, ще, ще повільніше. Але чомусь мені захотілося ще жовтий чи оранжевий. Не знаю чому, але я його такий якийсь вибираю. Підбір, оце, до речі, блакитний, може якраз підійде і он до того квадратика. Такий невзрачний, але справа є такий відтінок, плюс-мінус гірчичний, але він буде пересік, пере, переливатися з тими квадратиками. Ну і все, дружбан прийшов. Судячи з білої грудки, це у нас Сірьога. Чи всі такі коти? Що би не робити, аби помішати. Але Сірьога у нас більш такий е, активний кіт, а це щось він захотів е, миру, злагоди і погладушечок. І з чого би це? І тепер у мене два релакса. Вишивка на колінах і кіт на вишивці. І яке в нього задоволене, хотіла сказати, обличчя, яка задоволена морда. Намагаюся все-таки розпочинати вишивку. От вам і Сірьога в повному об'ємі. От так от. Або гладиш, або не вишиваєш, називається. Як би мені його так витурити, щоби не образити.
Ну все. Це вже наступний день. Сподіваюся, що коти до мене не достануть. Розпочинаю серединку. Бачите, все-таки, о, оце Сірьога весь
Морда, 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 що ти хочеш від мене?
морда. Головне, що пазюрами затягує мені нитки і тканину. Ну, все ніби вклався, може дасть трошечки повишивати. І поки вишивається, хочу запитати, чи ви пам'ятаєте, в якомусь з відео я розказувала вірш Людмили Григоренко про одинокого ліхтаря. А в неї є іще дуже цікава одна річ. Якщо хочете, я вам зачитаю. Жили собі люди, жили собі в мирі, хтось в своєму будинку, хтось в своїй квартирі, хтось в місті своєму, а хтось у містечку, а хтось у селі від тих міст недалечко. Хтось хліб випікав, хтось дітьми опікався, хтось дім будував, одружитись збирався, хтось мріяв про море, про подорож літом, а хтось для окраси висаджував квіти. Хтось вчився ходити, а хтось на вітрини свої виставляв кольорові картини. Хтось думав про вічне, блукаючи парком, а хтось все крутився, знаходячи шпарку. Хтось серце старе запускав по-новому, а хтось добирався до рідного дому, хтось сіяв, а хтось за порядком дивився, хтось щастя шукав, а хтось щастям ділився. Хтось щось купував, віддавав безкоштовно, хтось справи вирішував всі полюбовно, хтось палко кохав, хтось не знав ще кохання, а хтось від невдачі приймав покарання, хтось вірив, хтось знав, бо надію мав зриму, а хтось вже роки рахував за плечима, хтось бачив себе у маленьких онуках, а хтось тамувався в сердечних розлуках. Хтось мчав на авто у незвідані далі, а хтось залюбки напирав на педалі. Стежками рідненькими рідного краю і тішився, кращого в світі немає. І все обірвалось за мить, за хвилину.
Насунула чорна війна на країну. То ворог, піднявши себе величаво, собі щось надумав, що має він право на долі людські, на людські почуття, на землі чужі, на безцінне життя. Хтось дім залишав, переборював втому, хтось вже не мав ні квартири, ні дому, хтось хліб випікав, щоб життя не скінчилось, комусь народитись на світ не судилось. Хтось тихо сидів у підвалах закритих, а чобіт ворожий топтався по квітах. Хтось Богу молився за брата, за тата, хтось сина свого проводжав воювати, хтось слізно хрестив чоловіка у спину, а хтось малював в чорних фарбах картину. Хтось все необхідне складав для потреби, тому, хто не бачив ні сонця, ні неба, хтось щиро ділив хліба краєць в долоні, свій краєць чужому синочку і доні, хтось йшов на ворожі бляшанки відкрито, а хтось в полі сіяв пшеницю і жито, хтось сіяв життя на смертельнім плацдармі, хтось п'яту добу на ногах у лікарні, витягував з пащі смертельної долю того, хто боровся за віру і волю, за нашу любов до чарівного краю, бо кращого в цілому світі немає. Прийде перемога, і згине навіки ворожий народ. Безіменний, безликий, гонимий він світом буде звідусюди, і з часом такого народа не буде. Бо хто йде з війною на вільну країну, той сам від ненависті своєї загине. А я вишиваю килим. І, як завжди, залишки ниточки я вишиваю оздоблення до мого килиму. І тепер питання наступне. Чим можна зашити тло? Питання до вас. А я маю вам що показати.